Стояти! Усі на підлогу. Ні, не стріляй. Може, краще в неї? У неї нікого немає. Або застрель стареньку. Однаково вона помре раніше за нас. Ну а він нелегал. Дрібнота. Не такий великий вчинок. Чудова парочка. День сьогодні не дуже. Може, завершимо його краще, ніж почали. Мені потрібна автівка та пуста дорога. І щоб ніхто за мною не їхав. І щоб ніхто не їхав за мною. Проси, аспірин. І аспірин. І, і модіум. І модіум. Якщо не виконаєте те, що я прошу. Застрелю пекаря. Застрелю пекаря. Ах ти, не гідниця. Невдале пограбування фільм Елеонори Вони, <тапляння> ти їх не бачиш, але вони там із снайперською гвинтівкою. Варто лише висунутися на кілька сантиметрів, і на лобі буде червона цятка. А! <плес>